Вихід з бліндажа після дощів. Це щось страшне. Ці всі сходи просто можливість сісти на шпагат в кожному кроці. Ми спалюємо усі сліди свого тут перебування. Одразу хочу вам показати. Ви бачите, бо тут один раз запитали, на яких це рубежах ми служимо, що чисті берці. Ну, то були такі дні, коли берці були чисті. Насправді дні бувають різними, як от зараз. Зараз ви бачите, що берці в такому вигляді, що просто це неймовірно щось. І насправді, що би я хотів сказати, ми зараз, да, з'їжджаємо з цього місця, в інше будемо їхати, але ви бачите, тут добре видно, це на кожному дереві майже ці значки, бо сітки від організації «Ми різні, Україна єдина». Всі сітки ми забираємо з собою і зрозуміло, що ми будемо продовжувати ними користуватись. Найкращі сітки, супер. Черговий раз дякую вам. Якось так і відбувається переміщення.
Отже, друзі, таким чином виглядає наше переміщення на першому етапі. Збираємо речі, шукаємо. Якась бабулька виділила якусь хату. Зараз будемо туди заїжджати.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. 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 Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We're going hard. Pour some more into my cup. Sparkling star.
Отже, друзі, ми в процесі переміщення вже проїхали і виїжджаємо. Звісно, не змогли проїхати повз заправку, взяти по хот-догу смачному. І зараз будемо вирушати далі. Як ви можете чути, в місті лунає зараз тривога, але ми всі, ви це знаєте. Але я повторюсь, ми зробимо все можливе, щоб ці звуки не лунали більше, щоб вони вас не турбували. І щоб врешті-решт ця кончена русня пішла геть з нашої землі. Це буде Україна. З вами був Minion. Закінчується друга доба нашого переміщення. Швидкий підстоп завершується. Дехто з нас настільки вже наївся, що не може стояти. І це ми ще не відкривали навіть лимонад. Що буде, <laughs> коли ми його відкриємо? Ми дізнаємося і обов'язково я вам розкажу і покажу. Так, а де тут мусор, народ?
Ладно, разберемся в процессе. Отже, друзі, ми розквартирувалися в якійсь хаті з господарем, який тут доливає собі раз на півгодини. Витрати палива у нього десь 250 грамів на годину, десь як наш генератор, тільки паливо більш міцне. Але ми собі розклали речі, стеля над головою є, гаряча запашна кава щойно зроблена. І, як завжди, у нас буває, ми
You melt the ice behind my stone cold eyes.
додаємо по смаку корицю
I turn to ashes, but only just sometimes.
і починаємо кавувати.
Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not.
Отже, вечеря у нас сьогодні виглядатиме таким чином. Смакуватиме, я певен, буде дуже добре. Запах буде теж, мабуть, ви бачите, тут у нас і берці, і нагетси, все поруч. Так що все має бути, як ми любимо, по-військовому. Як ви бачите, вся наша молода команда готова до дій. Всі зібрані. І ми сьогодні будемо переїжджати в нову хату. І вже там з вами побачимося.